Впав в бою козак молодий, дівчина затужила.
Як почалася війна, <laughs> на наступний день я вже був у військкоматі. Просто зібрався і просто пішов. Треба комусь було захищати батьківщину. Просто іншого варіанту немає. Я не бачив іншого виходу. Якщо не ми, то хто?
Це Юрій Іваскевич, оперний співак, тенор, соліст Запорізької філармонії. Дуже талановита людина з великим серцем. Дуже багато знімався в рекламі і, звичайно, співав, співав. На фронті відомий за позивним Паваротті.
Я служив з хлопцями, серед нас не було жодного військового. Всі не військові, але всі прийшли, в перші дні війни прийшли е, захищати свою батьківщину. Напевно, найстрашніше було, коли перший бій був. Перший в двадцять другому році, коли танки пішли. От тоді було щось, е, трохи страшно, потім якось воно вже, я не знаю, пройшов оцю, оцей момент, переступив через себе. Ми не були готові до війни.
Коли йшов воювати, каже Юрій, не думав, що колись співатиму знов. Він став старшим стрільцем, брав участь у боях, а одинадцятого липня двадцять третього року наступив на міну.
Це був черговий заход на ноль. Ну, вийшло, що не трошки не, не зовсім на ноль, а туди трошки в глибину. Ми відстояли, відстояли так, як треба. І вже на самому виході я наступив на міну протипіхотну, підірвався. У мене була надія довго, до самої операції була надія, що ногу збережуть. І тільки коли вже я вийшов, виїхав, після, вивезли мене після операції, я відкриваю очі і дивлюся, цієї ноги немає. І було таке розчарування. Було дуже важко, що я не дійшов додому сам. Але я зараз хожу, і в мене є нога.
Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Спочатку не співав. Був період, коли я думав, що я ніколи співати не буду. Але трохи відпустило потім з часом. Звичайно, співав. Я повністю виключив зі свого репертуару російські і російськомовні пісні.
Жодної. Не співаємо.
Козаки йдуть, гей, долиною, гей, гей, широкою, козаки йдуть.
Все.
Кілька важких операцій, протезування, довга реабілітація. Доленосна зустріч з культурним десантом відбулась саме у шпиталі, куди з виступом приїхали артисти.
Ми познайомились з Миколою Сергієвим, який сказав, що коли ти готовий приступити до роботи у нас в культурному десанті? А я кажу, вчора. І все. Я працюю зараз в культурному десанті.
Микола Серьга та Саша Чемеров – засновники культурного десанту. Серед учасників проєкту багато співаків та музикантів, які з початком повномасштабної війни взяли до рук зброю. Відомі митці об'єдналися заради підтримки Зе Се У.
Зустрічають по-всякому, проводжають дуже тепло. Інколи люди думають, та що ви приїхали, на що ви взагалі приїхали? Що ви приїхали нам тут мішати воювати? А коли проводжають, завжди проводжають тепло, з гарним відношенням, завжди радісно і завжди усміхнено, і з гарним настроєм. Найголовніше, ми їм приносимо трошечки шматочок цивільного життя. Розумієте, хоч ненадовго повертаємо, ну, принаймні намагаємось повернути їх додому.
Культурний десант з концертним туром приїхав до С Ш А, щоб ще раз привернути увагу до війни країни-агресора проти України.
Say a thing without a translator. See, hi, Yuri.
Hi.
But
Ми їздили по північним штатам, біля ста двадцяти виступів за цей період. Це дуже багато виступів.
Yeah, I sing to myself, what a wonderful world. Thank you!
Come on, give it up for Yuri!
<laughs> Thank you very much.
О соле міо, Wonderful Life, Червона рута, так, він знову співає. Але головна, мабуть, найважливіша пісня ще попереду. Яка вона буде?
Ох, на жаль, ця пісня ще не написана, але це буде переможна пісня, обов'язково переможна. Я хочу, щоб її написав, написали цю пісню. І вона буде така, як треба. Ох, заспіваю.
Юрій Іваскевич, Паваротті. Людина, життя якої повністю змінила війна, але не змінила його самого.